Вітаю! Сьогодні буду готувати домашні котлети. Прості, ароматні і соковиті. Покажу вам свій перевірений спосіб приготування. Для котлет я беру два види м'яса – яловичину і свинячий ошийок. Яловичина дає смак, а ошийок – соковитість і ніжність. Перед приготуванням завжди м'ясо замочую в холодній воді приблизно на 20-30 хвилин, аби вийшла зайва кров. І після цього промиваю і ріжу вже на шматочки. До фарша буду додавати дві великі цибулини. Також додаю одну картоплину. Я завжди її кладу, тому що, на мій погляд, саме картопля дуже добре додає котлетам соковитості. До фаршу ще додаю хліб, який попередньо замочила в молоці. До фаршу додаємо сіль, перець по смаку, я додаю одне яйце і добре вимішую рукою, не поспішаючи, поки він не стане однорідним і м'яким. Потім фарш обов'язково відбиваю, піднімаю і силою кидаю назад в миску. Роблю так кілька хвилин. Саме це робить котлети ніжними і соковитими. Відставляємо наш фарш і залишаємо хвилин на 10-15, щоб всі смаки між собою поєдналися. Далі формую котлети і викладаю їх на добре розігріту сковорідку. Смажу на середньому вогні і даю їм спокійно підрумянитись з однієї сторони. Потім перекладаю на другу сторону, накриваю кришкою і даю їм дійти всередині. Рецепт моїх котлет простий, перевірений роками, без зайвих інгредієнтів, але з дуже смачним результатом. Після першої сковорідки завжди залишаються підсмажені крихти і зайвий жир. Я акуратно знімаю їх лопаткою. Знову формую наші котлети і тільки тоді викладаю наступну партію на сковорідку. Це простий момент, але він дуже допомагає, аби наші котлети були красиві і без гіркоти. Ось такі котлетки сьогодні в мене вийшли, золотисті і ароматні. А ось вони і в розрізі, м'які і дуже соковиті всередині.
Дякую, що готуєте разом зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб і надалі зустрічатись на моїй кухні.